Ага.
О, гарний хлопець. Як справа?
Сто відсотків.
Ви звідкіля буде?
З України.
Гарно, гарно. А з якого міста?
Так, я знаю.
Місто
Столиця України.
Київ.
Точно. Ой, блін, ну так гарно почали, на тобі матюки. Для чого?
А, ну, ну гарно, гарно буде. Це не будемо тукатися, лаятися так. Ну, розказуйте, як у вас справи?
Так ви не представились, звідки ви?
А, я, я з Ростова.
З Ростова.
Росіянин.
Росіяни. А для чого Україну включили?
Ну, порозмовлять.
Про що?
А про що угодно.
Ну, от що вас цікавить, що ви хочете знати?
Ой, хотелось бы знать, яка ваша думка на то, что, например, э, вот когда закончится войнушка?
Ніхто не знає.
Як так?
То так.
І ви не бачите, як оно там?
Ні.
Нет? Блин, это плохо. А как это так вы не знаете? Вы должны знать, за вас вся Европа.
Я що, Ванга? Це на Росії Вангу там все відкопують і щось там запитують.
Понятно, все понятно. А вот, например, вот за вас же вся Европа же. Вы понимаете, вы же знаете, что за вас вся Европа. И плюс еще Америка помогает. О.
Угу. То що?
Є, є таке?
То що?
Ну, є таке.
Що є таке? Ви нормально якось питання сформулюйте.
Я ж вам кажу, що от за вас Європа воює,
Так. Ні, Європа за нас не воює, вона тільки допомагає.
а, помогає оружием і військовими.
Так, допомагає. З- Зброєю і фінансово.
Зброєю це військовими.
Військовими ні.
Як так ні? У вас поляки
Отак ні. Знов заматюкалося.
ой, ой, много.
Так. Ну а у вас он з Північної Кореї воюють, з Китая воюють, з Лаосу воюють.
Вот. Такі ж, вот. Так ж вот их, мало.
Та нічого, це п'ятдесят тисяч Шойгу привіз, це мало?
Тут пятьдесят тысяч ничего по сравнению, сколько у вас поляков.
п'ятдесят тисяч. А скільки у нас поляків?
Ой, больше ста.
А можна документи?
А у вас можно документы на, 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 <laughs> на Северную Корею?
Ознайомитись. Можна ознайомитись?
<laughs>
Це, це заява, офіційна заява Шойгу була, що він привіз п'ятдесят тисяч.
У вас що, стрім чи що?
Ні. А що, ви боїтесь стрімів?
А я бачу, що, я бачу, що ви так очі не бігаєте.
Боїте, бої, боїтесь стрімів?
Ні, я не стрімер.
Я кажу, ви боїтесь стрімів?
А, ні, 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 ні граму.
Ну, так тим більше чого ж. Так.
<laughs>
Так тепер я попрошу документи, да, або офіційну заяву якогось високопосадовця, що в нас воює сто тисяч поляків.
А что там, а что там такое? Документы, когда мы каждого, ой, фу, каждого третьего берем, а он с нашивкой польской.
Знов розматюкався. Для чого ти матюкаєшся? Що значить кожного третього берете? Я кажу документи.
Немає документов.
Підтвердження.
Нахуя?
Окей, показуй кожного третього.
Какие, какие документы на войны? Ви що?
М- можеш показати кожного третього?
Не, не можу.
Не можеш знов. Тоді опускаємо цю тему. Не проканало твоє, знаєш, оця брехня.
А, ну так. А, а у вас є які, які-небудь документи? Є?
Так, пряма мова Шойгу, можете зараз прямо зараз знайти.
Як ви?
Шойгу, знаєте такого?
А як же ж?
Оленевода.
Оленевода не, не знаю.
Ні, не знаєш.
<laughs> Шойгу знаю.
Знаєш.
<laughs>
Так один оленевод, да.
Он оленевод?
Вій- Військова спеціальність в нього так, оленевод.
Це однофамилец.
Та ж так, саме так.
<laughs> Ну, це однофамилец, я тобі кажу, от в натурі.
Ну, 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 ну.
Не може. Наш Шойгу не оленевод. Не.
Знов таки можеш перевірити мої слова зараз. Ти зараз сидиш за комп'ютером.
Не, если, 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 например, олени украинцы с поляками или там другими, ну, может.
Ні. Олені якраз от живуть зараз на теперішній території Російської Федерації.
Это які?
Якраз. А от такі.
Які такі? Як я?
Не зовсім розумні. Ага.
Ах ти, ах ти ж, ах така.
Чого ти на образи ти впав?
Я на твоєму, я, я не матюкаюсь.
Я, я тебе хоч тобі щось погане слово сказав?
<laughs> Ты мне?
Так.
Конечно. Только что сказал, что я олень.
Яке? А олень це щось погане?
Конечно.
А з чим пога...
Я чоловік, ти мені, я людина, ти мені кажеш, я олень.
А чим олень поганий?
Ну, я, я.
А чим олень поганий, ну поясни мені.
Я ж тобі кажу, олень не людина.
Це благородна, гарна тварина, на відміну від тебе.
Вона не людина.
Я кажу, на відміну від тебе, вона гарна, благородна тварина. Так.
Благородна, но не людина.
Ну, а чого ж ти образився, що тебе з ним порівняли?
Ти, ой, ну що ти мені га- такі голосок?
Ні, я розумію, що, знаєш, якби ти був молодший і ти роги вже скинув, то, певно, ти от сюди в двері не проходив, так? <laughs>
Скотиняка. Ой.
Твоя мама.
Ладно, давай, я твою маму не трогал.
Ладно. Пшел вон.
Добрый, добрый день. А, нет, не день, вечер.
Від...
Вечер уже, темно.
Да. Вітаю вас.
Здравствуйте.
Вітаю.
Приветствую вас. <laughs>
Так.
Ну, я так, этот, как его, мову-то немножко понимаю, конечно. Вот.
Ну, це чудово.
Да, чудово, потому что все-таки, как бы, отдельные слова читаются. У меня когда-то был один сослуживец, Черновцов, по-моему, он мне говорил, для того, чтобы вас приняли за украинца, надо знать три слова. Это как будет, значит, зонтик, как будет галстук мужской и как будет Кощей Бессмертный. Ну, Кощей Бессмертный, это, читая анекдот, а, значит, галстук с зонтиком я выучил, да, поэтому я могу.
Ну, це дуже добре, що вчите, так. А ви звідки?
Я с Москвы.
З Москви. На які теми спілкуєтесь?
Да, так просто хожу, вот, вот э, что-то на украинцев попадаю, так они в основном ругаться зачем-то начинают мат-, матерными словами. А я думаю, что ругаться? Если вышел в рулетку, а?
Да ж дійсно. Та дійсно, чому ж?
Ну да.
Росія ж тільки добро несе сюди в Україну, да, там. Кульки повітряні, морозиво, пряники.
Ну, что делать?
Ну тому,
Есть такая тема, есть такая тема, что
тому і не ображайтесь, що вас матюкають.
это когда, да, когда они ругают нашего президента, говорят, что вы привязались к нему? Ведь каждая война, это есть война, это есть продолжение политики государства иными средствами. Ну, а почему ж тогда Порошенко с Зеленским допустили эту войну? Как же они допустили-то, блин? Есть, ну, наш, наш херовый, ладно, херовый наш. А эти-то, блин, ну, хорошие же. Как же они допустили-то?
Коли президент став Порошенко, а це стало сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року, а Російська Федерація напала в лютому місяці, майже за півроку до того, як Порошенко став президентом.
Угу. Напала.
Так.
Ну, я, честно говоря, не считаю, что мы забрали Крым, это прям нападение. Я считаю, я ж сам уроженец города Севастополя и знаю, что это город русский. Вот, и понимаю, что...
А з якого переляку він став руським городом?
А когда он стал украинским?
Він знаходиться на території України.
А украинским когда стал?
І коли приєднали до України.
Но он же был городом федерального значения, там была база Черноморского флота.
І що з того? Він не був ніколи, він, він не був, він не був федерального підпорядкування.
Ну, так это федерального, то есть московского. Как-как?
Федерального підпорядкування він не був, тому що не було федерації. Був Радянський Союз. І один час, і о- один час він мав, от- один час він мав статус республіканського значення.
Но имеется в виду, да, союзного, не федерального, союзного значения, да.
Але коли передали його до складу України, відповідно він перейшов підпорядкування, скажімо, до Києва і став республі... містом республіканського значення в Україні.
Ну ладно, бог с ним. Я на этот счет, честно говоря,
Ні, ми можемо зараз просто підняти Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки, підняти Конституцію Радянського Союзу і підняти Конституцію Р С Ф С Р.
Конституцию... Да.
І подивитись, де це місто Севастополь записано.
Да.
І ви побачите, що воно записано в Україні. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Да, Конституция — это дело такое, она потом писалась-то под э, другие задачи.
А вона в редакції сімдесят восьмого року.
Э, это Конституция чего?
Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Ага, а эр эс эф эс эр?
Я не знаю.
О, видишь как.
А я що маю знати, коли там ваша конституція була прийнята була?
Ну да, согласен. Но я просто сейчас, мне, конечно, надо освежить эти сведения.
Так.
Откровенно говоря, я как бы сейчас не готов точно говорить, но вот я точно знаю, что есть такая интересная передача у Михалкова, называется «Аннексия правды», э, Бесогон. Он там документ...
Я не знаю, хто це. Я не знаю, хто це і про яку передачу ви говорите.
Сейчас, секунду. Михалков, ну, Михалков, режиссер знаменитый Советского Союза, его все знают.
А чим він, чим він відомий, який він фільм зняв?
Ну, например, за «Сибирского цирюльника» он получил Оскара. А так вообще «Жестокий романс» отличный фильм. Он там в главной роли снимается. Великолепный фильм, его показывали всегда.
М, Ну, Рязанов знімав, да, цей фільм, да.
Он снимается «Свой среди чужих, чужой среди своих» кинофильме.
Да, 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 да. Ну, як, ак- як актеришка він слабенький.
Ну, ладно, это, это мы как бы даже спорить не будем.
Ну, це ж таке, да.
У каждого, как он, как он сам сказал, кому-то нравится моченое яблочко, а кому-то свиной хрящик.
Звісно.
Поэтому дело такое. Так вот, у него есть, у него есть передача, у него цикл, ну, как бы канал есть, на Ютубе есть, везде есть, называется «Бесогон». И вот там у него есть такая передача, еще до войны, правда, была передача «Аннексия правды». Ну, после четырнадцатого года, да. Значит, вот там он документы.
Як це до війни? Війна почалась в чотирнадцятому році.
Да. Ну, возможно. Вы же там тоже Донбасс-то бомбили там и так далее.
Війна почалась в лютому місяці, коли почалось захоплення Крима.
Ну, наверное, да. Захопление, да. Захопили. А я вот, например, как уроженец города Севастополя, считаю это правильным. А что же его американцам было отдавать, что ли? Ничего себе.
Його хтось, пла- його хтось планував віддавати американцям?
Конечно, дорогой мой товарищ.
Та ви що, а де можна ознайомитись з документом?
Дорогой мой собеседник. А вот тогда погуглите, пожалуйста.
Документ, як, як документ називається?
Американцы,
Давайте ознайомимось.
да, я называю вам документ.
Називайте.
Американцы разместили, разместили, значит, это можно сейчас в интернете найти, они разместили конкурс на ремонт школы номер пять Севастополя под штаб, а?
Угу. Угу. Та ви що? Та ви що? Та ви що?
Да, под штаб. Это первое.
Документ назвіть, будь ласка.
Минуточку, минуточку. Вот вы с какого города?
Це по-перше.
Вот вы с какого города?
Я з Києва. Я ж вам казав, я з Києва.
Киева. А я, ну да, может, не, не услышал. Вот вы все про свой город знаете.
Звісно, що ні.
А я знаю про Севастополь очень много. И точно знаю, что начали, что начали американские деньги, на американские деньги начали причалы ремонтировать в Балаклаве.
Це дуже добре, що ви знаєте багато, але це, це, це суверенна, це суверенна територія України.
На американские деньги. А, ну, Украина. Не, я против, чтобы она была э, территория какого-нибудь там подразделения флота вэ эм эс э, США.
Угу. Так.
Не, я против.
По-перше. А по-друге, якщо ж ви так проти, що ж ви там з американцями так співпрацювали?
Что працювали-то?
То, то якісь навчання проводяться, то базу НАТО відкривають в Ульяновській області. Це ніче, це все.
Базу НАТО в Ульяновске?
Да, в Ульяновській області, да.
Не знал.
Ні, я не знав. От, ні з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ні, що там, Бесогон нічого з цього приводу не казав, ні?
Ну вот. Не, ничего не говорил.
Як то, все, все добре було? Це була хороша база НАТО, да?
Но я не в, я не в курсе, честно говоря, был.
Це добре, коли там американські долари получала, получав бюджет Ульяновської області.
Но если, если, минуточку, если вспомнить, если вспомнить, это было время, когда действовал договор по открытому небу, если я не ошибаюсь. Да, была такая хрень.
Це в час, коли була база НАТО в Ульяновській області, ви напали на територію України.
Ну и что?
Ну дійсно, ну і що, да, щоб не було тут американської. У них база є, а в Україні це буде погано.
Блин.
Дійсно.
Вот у вас есть такой интересный человек,
Звісно, ага, знову якась цікава людина.
сейчас сказал, сейчас скажу, то ли Федотов, то ли Филатов, глава администрации Днепра.
Так, ага. Ага.
Вот он как сказал?
Ага.
Он говорит, блин, надо выполнить, говорит, Минские соглашения.
Ага.
Дойти там до какого, каким там пунктом э, пере, передача границы под э, контроль э, Украине?
Ага. Ага.
Девятый или седьмой?
Четвер... Четвертим.
Четвертый. Вот он говорит, надо дойти до четвертого пункта, закрыть Украину, о, закрыть границу
Так. Угу. Ага. Ага.
на Донбассе.
Ага. Чого ви, чого ви так розматюкались?
А вы что так не сделали?
Чого ви так розматюкались?
А чего вы так не сделали?
По-перше, ми зараз говорили за Крим, а ви зараз перескочили чомусь вже на Мінські угоди і на територію Д- Донецької і Луганської області.
Ну, что? А с Крымом все понятно. Ни, никакой нормальный русский человек не будет за то, чтобы Крым был, во-первых, украинским, потом этим, американским.
Нічого там не зрозумілого. А він і не планував бути американським.
Вы же готовили денонсацию, вы же готовили денонсацию еще договора.
Він і, і, не, пл- і не планував бути американським.
Да план, плани, да спланировано было.
Це українська територія. А денонсація домовленості була би, звісно, але після дві тисячі тридцять п'ятого року, куди ж ти?
Спланировано. Да спланировано все было.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.